Привіт! У цьому відео я хочу поговорити про те, як долати свої страхи. Тема дуже глибока і, мабуть, одна з найактуальніших для нас, адже кожен із нас зустрічався зі страхами на різних етапах життя, незалежно від того, чим ми займаємося і які цілі перед собою ставимо. Хтось боїться помилитися, хтось осуду чи провалу, але в будь-якому разі страх є частиною людського досвіду. І як би парадоксально це не звучало, без страху не було б прогресу. Я розповім вам про три перевірені підходи і поділюся власним унікальним методом, про який ви раніше не чули. Це мої рефлексії, досвід і деякі цікаві моменти, які можуть кардинально змінити ваше ставлення до страху. Мене звати Крістіна Попівняк, я практикуючий маркетолог і відеомейкер. Починаємо. Зізнаємося, кожен із нас хоч раз у житті стикався із ситуацією, коли страх буквально паралізував. Іноді це страх перед невідомим, іноді перед невдачею або суспільною думкою. Але є один секрет – страх можна подолати. І я розповім, як це зробити. Перший підхід – оптимізм. Цей підхід, мабуть, найпоширеніший. Чимало людей, зіштовхнувшись зі страхами, чують від близьких та друзів фрази на кшталт «все вийде», «не переживай, ти зможеш». І це правда. Іноді проста підтримка, слова оптимізму допомагають пережити складний момент. Оптимізм працює як психологічна броня. Коли ми віримо у позитивний результат, ми менше схильні піддаватися страхам. Але це не означає, що оптимізм – це вирішення всіх проблем. У нього є свої обмеження. Він добре працює на короткій дистанції, коли потрібно зняти миттєву напругу. Однак, якщо не розібратися з причиною страху, він може повернутися ще сильнішим. Знаєте, як ще кажуть, оптимізм – це як емоційний пластир або емоційний аспірин. Не завжди лікує глибинні причини, не завжди допомагає довготерміново позбутися страху. Тому для багатьох людей цього методу може бути недостатньо. Другий підхід – прийняття негативної частини життя. Люди часто бояться невдачі чи помилок, але насправді ці моменти є невід'ємною складовою будь-якого процесу. Жоден успіх не приходить без ризиків чи невдач. І коли це розумієш, страх втрачає свою силу. У цьому підході важливо навчитися не тікати від страху, а дивитися йому прямо в очі. Страх перед поразкою – так, це може статися. Страх перед критикою – безумовно. Хтось не зрозуміє чи осудить. Якщо подумати глобально, кожна наша дія має дві сторони – успіх і можливий провал. Тож варто не боятися, а приймати це як частину життя. І ні, прийняття не означає поразку чи капітуляцію перед страхом. Швидше, це спосіб подолати його, визначивши, що негатив – це нормально. Коли ми перестаємо надавати страхам таку велику силу, вони вже не можуть контролювати нас. Третій підхід, дуже близький мені, це ментальне прийняття. Воно полягає в тому, щоб зняти напругу, проживши в своїй уяві найгірший сценарій того, що може статися. Часто ми боїмося не стільки самої події, скільки її можливих наслідків. Наприклад, перед виступом на публіку ми боїмося, що забудемо слова або будемо осудженими. Але що буде, якщо все це дійсно станеться?
Проживіть цей сценарій у своїй уяві. Так ви можете забути текст, так може бути незручна тиша, але чи справді це катастрофа? Якщо це не стосується смерті чи фізичної загрози вашому життю, то ситуація не така вже й страшна, як здавалося. Пройшовши цей процес у своїх думках, ви підготуєте себе до будь-якого розвитку подій. І навіть якщо щось піде не так, це вже вас не зламає. Щоб ментально підготувати себе, дайте собі відповідь на ці питання. Що я можу зробити, щоб цього не сталося? Що я відчуватиму і робитиму, якщо це станеться? Який ваш ресурс? І тепер мій унікальний підхід, який може допомогти вам справлятися зі страхами ефективніше. Він полягає в тому, щоб розкладати страх на частини. Дуже часто страх виглядає як щось величезне і нездоланне, тому що ми бачимо його як єдине ціле. Але якщо розбити його на частини, він вже не виглядатиме таким страшним. Наприклад, у вас є страх перед зустріччю чи подією. Що конкретно вас лякає? Можливо, ви боїтеся помилитися, комусь не сподобатись, або страх технічних збоїв. Запишіть кожен із цих страхів і розгляньте їх окремо. Як можна підготуватися до кожного з них? Якщо це страх помилитися, можливо, варто більше репетувати. Якщо страх технічних збоїв, продумайте план Б. Коли ви розбиваєте страх на складові, він стає більш зрозумілим, контрольованим і перестає бути таким абстрактним, бо ви вже знаєте, як справитися з кожною його частиною. Це схоже на вирішення задачі. Спочатку здається складно, але коли ви розділяєте її на маленькі завдання, все стає набагато простіше. Якщо задуматися, страхи часто виникають і керують нами тому, що ми надто багато часу приділяємо думкам про те, що може піти не так. Суспільство диктує дві крайності: працюй, заробляй або взагалі не висовуйся. Це перший сценарій. Або ти впораєшся, давай, іди до кінця. Другий сценарій. В обох цих підходах є свої проблеми. З одного боку, страх змушує нас ховатися, уникати ризиків, залишатися в зоні комфорту. А з іншого, надмірний оптимізм може штовхати нас на невиправданий ризик, без належної підготовки. От тут важливо знайти баланс між прийняттям ризиків і підготовкою до них. Важливо не ігнорувати страхи, а вчитися з ними працювати. Страх – це природня частина нашої психіки, яка допомагає нам виживати. Якщо правильно підходити до цього питання, він може стати не ворогом, а союзником у досягненні наших цілей. Підводимо підсумок. Страхи – це природна частина нашого життя, і вони не повинні керувати нами. Є безліч способів з ними працювати і поступово зменшувати їх вплив на наше життя. Кожен з описаних методів – це потужний інструмент, який можна використовувати залежно від ситуації. Якщо ви навчитеся приймати страхи як частину процесу, ви зможете досягати ще більших успіхів. На цьому у мене все. Дуже дякую, що додивилися відео до кінця. Сподіваюсь, ці підходи допоможуть вам подолати ваші страхи і стати впевненішими на шляху до своїх цілей. Напишіть в коментарях, чи отримали якісь інсайти. Поділіться, як ви долаєте страхи, які методи вам допомагають. І підпишіться на канал, якщо вас цікавить тема маркетингу, відеоконтенту і саморозвитку. Побачимось у наступних відео.